До цієї ікони у церкві Василія Великого в селі Облапи прихожани прикладаються кожної служби.
Тут вона постійно з нами, кожної неділі ми на колінах перед нею молимося, просимо миру і за тих хлопців, і за тих, хто в полоні є у нас теж в записках, там хто безвісти пропавший.
Це ікона Божої Матері віднайдення загиблих. Історія цієї святині давня, але не надто відома. Хоча сама ікона не є рідкісною. Та, що в Облапах, має свою особливу, справді дивовижну історію. Вона бере початок у 2014-му, коли Росія окупувала Крим, загарбники зайшли на схід України і розпочалася війна.
У нас тоді була її, просто як тут з журналу вирізана, така, не така, оця ікона такого в візантійському стилі.
Ікона висіла у рамці на стіні, але уваги їй надто не приділяли. Допоки село не охопила трагічна звістка. На війні загинув уродженець Облап Роман Данилевич. Із розповідей побратимів стало відомо, що його забрали у госпіталь. Потім мали везти у Старобешеве, але їх дорогою обстріляли. Відтоді ніхто не знав, де він подівся.
Його шукали, шукали, вже дзвонили куди могли, і їздили, і нічого не вийшло.
Тоді згадали про ікону віднайдення загиблих.
Ми за неї згадали, взяли акафіст, кажу, давайте, то ніч була. Кажу, давайте відслужимо.
Згорьована мати невдовзі поїхала до цієї ікони у Білівський монастир, що на Рівненщині, і сталося диво.
Тоді знайшлося тіло,
Героя похоронили, а мати ще щиріше повірила.
і тоді вона захотіла написати для храму таку ікону. Ми вибрали зображення, написали, пройшлися хресним ходом, освятили її. І так якось ми тоді, так Бог дав на розум, видно, сказали, що то буде хранительниця нашого села.
Мати полеглого бійця невдовзі після смерті сина сама відійшла у засвіти. Ікону, яку вона подарувала храму, у селі особливо цінують. Саме вона, вірять, допомогла знайти потопельника.
Не могли його знайти, і водолази декілька днів шукали. І тоді настоятель Любомир, він тут живе неподалік, він йде з прихожанами, з хористами туди на озеро, читають акафіст перед цією іконою і зразу знаходять тіло.
Вірять також, що ікона Божої Матері віднайдення загиблих захистить село від усього лиха, і війна не прийде на волинські землі.
В нашому храмі тепер, так ми тоді вирішили, що вона буде на аналої лежати, поки не закінчиться війна.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.